Раненые поступают часто к нам с поля боя в крайне тяжелом состоянии, когда не останавливается кровотечение, повреждения бывает сосудов, серьезные повреждения костей. И нам нужно максимально быстро провести сортировку. Одного в реанимацию, другого в неотложку, другого в перевязочную. Поработав здесь сутки или день, мы видим, насколько много здесь раненых, сколько страданий. И когда выпадает хоть несколько часов отдыха, и можно пойти с ребенком отдохнуть в парк отдыха, и видим, как отдыхают люди, мирно улыбаются. И с одной стороны это хорошо, но с другой стороны мы видим, насколько действительно разделено, разделено вот эта война и вот мирная часть. И слава Богу, что здесь у нас эта мирная часть существует. Слава Богу, что пока ее еще здесь нет, и я надеюсь, что ее не будет.
Ми працюємо тоді, коли це треба. І коли йде масовий потік поранених, то ми працюємо до тих пір, поки не буде надана допомога останньому пораненому. Немає такого поняття, що піти в театр, піти, поїхати на рибалку, тому що на протязі після дзвонка, якщо навіть я кудись вийшов, то після дзвонка я за сорок хвилин, максимум за час, повинен вже бути на місці.
Когда человек вот раненого привозят, тут нет что там размышлять, меняться, как-то там рассуждать. То есть здесь идет э, время, ну, играет, чем больше тянуть, то есть, ну, можно и не спасти человека. То есть здесь, грубо говоря, когда время идет на часы. То есть.
Знали, що робити, але не мали досвіду. Знаєте, ну, коли робиш вперше, то ну, завжди є якісь сумнів, правильно робиться чи неправильно. А коли вже проходить деякий час, ти бачиш, що коли ти робиш іменно так, хворий виздоравлює, все виходить, значить ти робиш правильно. Тобто на перших етапах були якісь сумніви, правильно чи неправильно. Хоча ми лікували по, по протоколам, по книжкам. Тобто досвід велике діло, я так хочу сказати.
Знаете, для меня э, очень тяжело отвечать э, по телефону, когда звонят мамы раненых и м, интересуются, где он, разыскивают сына. Хорошо, я могу помочь на данный момент, что он у нас лежит, э, и сказать, что он, да, здесь находится, ответить, э, успокоить ее, как э, я могу, да, но когда не находится, э, тут не знаешь, какие слова подобрать, это очень тяжело.
Це «Репортерська сотня». Ви дивились відео на тему «Україна – це я», яке зняв Дмитро Коновалов з Харкова. Він зняв харківський військовий шпиталь, пробувши там, зокрема, двадцять чотири години. І зараз на зв'язку у нас по скайпу автор цього відео. Добрий день, пане Дмитре.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки близько дозволяють, дозволяли вам от хірурги, лікарі, підпускали до себе камеру, вас з камерою?
Ну, не дуже близько вам, як можна, <laughs> як можна побачити, тому що, по-перше, вони дуже зайняті. І наша основна вимога до нас, яку ми ставили саме до себе, це в ніякому разі не заважати, тому що, ну, це стосується життя людей.
А скажіть, будь ласка, от е, е, розкажіть свої враження, е, особисті враження, свої якісь думки, рефлексії щодо того, що ви побачили в цьому шпиталі.
Ну, це було <clears throat> дійсно, навіть можна сказати, шокуючим. Тому що е, Харків – це таке мирне місто, і коли ти потрапляєш за забор, там ти потрапляєш у мір війни. І це, ну, дуже таке, дуже різкий контраст, розумієте? І це було досить незвично, на мій погляд. І у новелі ми намагалися це показати. І, до речі, лікарі теж про це розповідають.
Ось цей контраст, так?
Так.
А, скажіть, будь ласка, що це за відеоісторія? Наскільки я розумію, це цілий проєкт, який ви хочете зараз реалізувати, і він пов'язаний саме з чим?
Так.
Розкажіть про цей проєкт, як він називається.
Це наш проєкт, він називається «Півроку свободи». Ми його робимо, наша студія «Докінотрансформація» робить його з юридичною фірмою ай ел еф «Юнірполіс». І нас ще підтримує фонд Наумана. Це проєкт, він називається «Півроку свободи». Ми намагаємось кожного з наших героїв, їх буде дванадцять, дванадцять новел у цьому проєкті, і кожного з цих героїв ми намагаємося знімати півроку, щоб побачити усі ці трансформації, які будуть з ними происходити, траплятися. І це, на мій погляд, дуже цікаво, тому що Харків за увесь час дуже змінився. Він, ну, якось завжди був такий, ну, не можна сказати проросійський, але ж як город, який надзвичайно близько до границі з Росією, він завжди тут дуже багато всього цього. І то, як він змінився за досить недовгий час, це дуже цікаво для документального кіно. І це дуже цікаво знімати людей, які змінилися саме і змінюють це місто. Ну, якось так.
А от ви знімаєте про якого героя? За ким ви стежите зараз?
Зараз у нас є новела про військовий госпіталь. У нас є новела про волонтерів. Так, що там ми собі не бачу. У нас є новела про волонтерів, які їздять з Харкова до зони АТО. І у нас є новела про переселенців, яку ми зараз знімаємо. І ще у нас є теми наступних новел.
Десь ще три теми у нас є. І ми сподіваємося, що коли ми будемо працювати, то деякі теми будуть як уточнюватись.
А от останній раз, коли ви знімали, можливо, в шпиталі, чи були ви там останнім часом, оскільки зйомки, я так розумію, відбулися кілька місяців тому?
Ну, да, у шпиталь ми, ми повернемось обов'язково. Зараз ми знімаємо про переселенців, і зараз ми поїдемо з волонтерами знімати, ну, такий новий рік у зоні АТО. І я думаю, що у шпиталь ми повернемось зразу після Нового року вже.
Сподіваюсь, ви теж нам надішлете на репортерську сотню відео, яке, шматок відео, якого там знімете, щоб ми могли все це теж показати нашим глядачам. Дякую, Дмитре. Це Дмитро Коновалов, харківський режисер, документаліст, який надіслав нам своє відео з «Одна доба перебування у Харківському військовому шпиталі».
Обов'язково. Дякую вам.